В середині травня Україну відвідала цивільна оціночна місія Європейського Союзу. Про її створення Україна та ЄС домовилися на двосторонньому саміті в квітні. Проте досі результати першого українського вояжу цієї місії публічно не обговорювалися. Жодних прес-конференцій, жодних анонсів за її підсумками. Не додав ясності і Ризький саміт, у підсумковій декларації якого вона не згадується. У Єврокомісії нам пояснили, що місія вивчала ширші можливості для посиленої взаємодії в царині безпеки. На запитання про те, чи досліджувала вона можливості направлення миротворців ЄС на Донбас, там відповідають.
Президент Європейської ради Дональд Туск дуже чітко вказав, що йдеться про цивільну підтримку. Це стосується діяльності спостерігачів О Б С Є та реформи сектору цивільної безпеки в Україні.
Втім, у представництві України при ЄС наголошують, що саме з цієї місії може стартувати практична дискусія щодо миротворців Європейського Союзу чи ООН для Донбасу.
Це було компромісне рішення, і розглядаємо цю місію як перший крок. <clears throat> Можливо, він не дуже великий, не дуже амбіційний, але як перший крок на шляху до переведення дискусії щодо розміщення на території України місії, миротворчої місії Є С у практичну, а не теоретичну площину.
Порушувати питання направлення миротворців в Україну нещодавно до Брюсселя їздив і начальник Генштабу Збройних сил України.
Таке питання нами піднімалося щодо можливості проведення євро... миротворчої місії Є С на теренах України. Реакцію, думаю, ми почуємо трошки пізніше.
Втім, євродепутати, які тісно співпрацюють з Україною, скептично оцінюють ефективність будь-яких нових місій ЄС, доки спостерігачі вже давно наявної місії О Б С Є не можуть виконувати свою роботу.
The unwillingness
Найбільша проблема – це небажання поплічників Москви давати змогу спостерігачам О Б С Є виконувати їхню роботу. Це головна причина того, що ми не рухаємося уперед.
uh, the fact that we are not proceeding.
Цивільна оціночна місія ЄС проводила зустрічі в Києві. Зону АТО вона не відвідувала. Жанна Безпечук, Сабіна Пухка, Радіо Свобода з Брюсселя.